Панове, вітаю! Микола Васильович, доброго дня!
Доброго дня.
Ми на полі, на якому ж починали з посіву кукурудзи, потім дивились, як вона розвивається, як там гербіцидний захист відбувався. Ну і зараз листопад, жнива, звісно, трохи затягнулися, але як ми бачимо, сонечко вийшло, сьогодні був мороз, і от активно-активно кукурудза збирається. Микола Васильовичу, розкажіть, будь ласка, нарешті настали жнива, що ж в результаті ми маємо?
Ні, нарешті вони завершуються.
А, нарешті вони завершуються, да, правильно сказати так.
<laughs> Я б так сказав.
Нарешті вони завершуються.
Да, остання культура, яку нам залишилося зібрати, це кукурудза. Ми знаходимося зараз на площі, невелика площа. У нас кукурудзи було посіяно 79 гектарів. Гібриди компанії Bayer 3805, FAO 280. Ну, скажімо так, ми кукурудзі дали змогу сформувати непоганий врожай. На сьогоднішній день наші заміри показують в межах від 135 до 122. Ось в таких межах коливається врожайність.
Угу.
Вологість кукурудзи близько 24%. Молотим, веземо на сушку.
Ну, звісно, не 14, як було минулоріч, але 24, зважаючи на такі погодні умови, які зараз були, це також доволі непоганий результат.
Ну, так. Ну, відносно так, тому що чим західніше ми будемо якби дивитися на кукурудзу, то там вологість все більше і більше, і на Західній Україні вона може, не може, а вона складає зараз близько 30%.
Ну да. Так, давайте зараз пропустимо комбайна. Друзі, давайте ще трошечки нагадаємо про технологію, яка тут застосовувалась. Перше, про що хочу сказати, це міжряддя 45 см. І ще коли ми сіяли і казали, що і соняшник, і кукурудза сіється на 45, в коментарях були питання, як ви її збираєте. Ну от, власне, зараз можна буде побачити. Звичайна жатка. А Микола Васильович, краще ви розкажіть.
Да, це жатка в нас ну, в агрегаті з комбайном Lexion 570, жатка Конспід, яка Розрахована на збирання кукурудзи з міжряддям 70. Разом з тим, зараз ось в жатку ми так підстраємо, що забирає вона 12 рядків з міжряддям 45. І таким чином, в принципі, йде нормальне збирання. Якось ми пройшли вже.
Да, ми отут від краю поля пройшли, тут тільки метрів 500.
Да. Тут реально майже і ні одного качана не видно, щоб були які втрати. Тобто втрат немає. Ну, звісно, трошки комбайнер жалується, що каже, якби так в очах трошки мигкотить.
<laughs> Ну тут же якби, тут уже такий момент.
Да. Да. Ну, не знаю. Я думаю, можливо, ми в наступному році продовжимо дослідження безпосередньо от ширини міжряддя, як я вже зазначав неодноразово. Поки що ми не побачили суттєвої прибавки врожаю від звуження міжряддя в кукурудзі. Хоча на соняшнику вона складає в межах від 10 до 15%.
Угу.
А в кукурудзі, от ті дослідження, які ми проводили, не показали нам суттєвої прибавки. Можливо, ще треба буде попрацювати над цією темою, щоб все ж таки більш-менш чітко уявляти, як краще сіяти кукурудзу.
Угу. А 3805, в принципі, це один, в крайньому разі представники компанії Bayer казали, що ДКС 3805 це гібрид, який перший закінчився в минулому сезоні. Тобто це такий флагман, холодостійкий, гарно віддає вологу і так далі. Не будемо переліковувати його переваги. Тут от головне, що от сипе нормально.
Ну, тут у наших сусідів є інформація, і 150 показує.
Який? Що сам?
Цей же ж гібрид показує врожайність 38,05, 150 плюс, так.
3805, да? Нічого собі.
Да.
А добре, а з якою нормою ви його висівали?
Значить, ми висівали з нормою 72 тисячі.
72 тисячі.
Да.
А скільки добрив ви давали під посів?
Значить, під посів ми давали азотні добрива в межах 200 кілограмів діючої речовини.
Ага, ну тобто трошки підживили, так.
Ні, ну звісно. Ну, кукурудзі треба. Що тут ще який нюанс? Ми тут, значить, ще не дійшли до тої ділянки. Значить, ми тут внесли сульфат цинка. Значить, На жаль, той сульфат, який нам поставили, він мав неоднорідну гранулу, і ми не змогли його розкидати, тому ми сівалкою посіяли тут із розрахунку 10 кілограмів на гектар.
Угу.
І ось ще ми не дійшли до тої ділянки, де ми внесли, ну це <laughs> сіяли, але ж можна сказати, що внесли. Значить, і ось тепер будемо дивитися, яким чином він вплинув на врожайність кукурудзи.
Ну, по вегетації ви відрізняли, ну, бачили якусь різницю?
Ні, ну по вегетації, як правило, по вегетації важко це спостерігати, ці процеси, воно не завжди все наочно можна визначити. А зберемо, тоді дамо інформацію додаткову.
Угу. Угу. Ну, я думаю, що до того часу, поки вийде відео, це десь там буде тиждень плюс тут ще один день роботи, то ми напишемо плашечкою, чи була різниця, чи не була. От такі от особливості живлення. А я ще раз уточню, по листу ще щось було чи ні?
Ні, по листу ми нічого не давали.
Тобто система захисту тобто живлення було основне в ґрунт.
Так, це було під передпосівну культивацію і під передпосівну культивацію було і внесення сульфата цинка, і потім в посів.
Угу. Ну, потім сінгентою ґрунтовий.
Да. Так.
Да, ми, може, вставимо кадр, дуже прикольно він спрацював, по поле дуже класно виглядало. І по тому, я так розумію, що більше нічого
Так, більше нічого, да.
не було. Ви казали, що ще шкідники були.
Шкідники реально, скажімо так, в критичні моменти ми їх не спостерігали, але ж все ж таки були деякі, ну, скажімо так, порог шкодочинності не перевищений, тому ми не працювали по, скажімо, по інсектицидами. От така ситуація у нас.
Угу. Ну, ми ще підемо зараз трошечки пообираємо качанчики, допоможемо комбайну, покажемо, як виглядає 3805. Ну і давайте, мабуть, саме цікаве. Рік працювали, зараз збираєте. Що ви далі з цією кукурудзою робите? Здаєте чи на склад?
Ні, ну, звісно, <laughs> коли вологість <laughs> 24. Ми її, в основному вона йде на продаж. Зараз у нас інші плани на подальшу роботу. Тобі ж ми відразу, є в нас тут поруч досить цікава компанія, називається «Фазор», Фастівський завод органічних речовин. На сьогоднішній день вони за суху кукурудзу платять 9 тисяч.
Угу.
Сушка у них досить дешева, 120 гривень тонна процент. Кукуруза в нас іде з сором менше 2%. Ну ось здаємо. Вони буквально образом на наступний день платять кошти за здану продукцію.
Ну, супер. Ви порахували, що це возити по цьому болоту, два рази проганяти її, що нема особливого сенсу.
Ні, ну так, у нас є свої сушарки, у нас, до речі, вони там довго ремонтувалися. На сьогоднішній день вони майже готові, але ж в нас просто інші задачі. У нас насінництво, нам треба займатися калібруванням насіння. Тобто вважаємо, що сенс самостійно сушити, плюс тому ми сушимо на скрапленому газі, а там теж немалі затрати.
Угу.
Тому порахували, що втрата із-за того, що ми посушимо або нам посушать, вона буквально нульова. Діло в тому, що наше поле ось розташоване від заводу на відстані 5 кілометрів.
А, то вам ще й дуже зручно вести.
Затрати на перевезення, значить, до наших сушарок це, вважайте, що близько 20 кілометрів.
Ну да, там об'їжджає.
Да, навкружки треба їхати, бо по полями тут не переїдеш, на жаль. Ну, це така ситуація.
Ага. Ну да. Ну, тобто така от історія. Якщо складаються обставини так, що можна зараз продавати, то чому не продавати?
Ну так, ціна дуже сприйнятлива, 9 тисяч. От мені нещодавно телефонували, кажуть, питають, продаєте кукурудзу? Ну, да, продаю. Кажу, а що ви платите? 8400 за суху.
О.
Ну, різниця в 600 гривень. І тут ось таке.
Ну, за суху це мається на увазі досушену чи таку, як з поля?
Ні, на за суху, ну, тобто за базову, да, з вологістю 14.
А, за базову. Ну да. Ну да, що ще її досушить.
8400, ну, а тут 9 платять, так що.
Да, так що непоганий варіант. А ви, будь ласка, друзі, напишіть в коментарях, хто здав чи здає, а хто все ж таки відкладає десь там після Нового року. Можливо, ціна зросте, а можливо і не зросте, тому що аналітики кажуть, що навіть соя може бути цього року цікавіше. Коротше, як кожного року, пробуй вгадай.
Де не прогадати, да?
І потрібно диверсифікувати свої ризики.
Щось одразу здавати, щось пізніше, це вже як в кого виходить. Але тим не менше, ви пишіть, хто залишає, хто здає, ну, тому що, в принципі, цікаво. І якщо от ви побачили, почули ціну на Київщині, пишіть ціни в регіонах, що з поля дають. Ну, в порти то понятно, але от цікаво, що, грубо кажучи, як тут з поля. А пішли ще тоді зараз подивимося качанчики.
Підемо тут. Висять донизу, все як положено. Тут, казалось би, як візьмеш, то вроді і досить суха кукурудза.
Ні, так воно.
Ну, тут ж качаніще.
Ну да.
Це серйозний качанчик.
Ні-ні, виповнені, гарно виглядають.
Да.
Отлично.
І майже до хвостика все заповнено зерном. Все. Такий качан. Досить непогано.
І нема, не скидає, всі висять.
Да.
Попускали голови донизу, але при цьому якби не падають на землю.
Да.
І от ви казали, що гризли жуки, але тим не менше так не видно.
Ні, ну це поодинокі. От я просто, можливо, десь з якогось краю я зайшов і було, спостерігалося, але тут, в принципі, більш-менш нормально.
Ну, кукурузка виглядає суперово. А на наступний рік ви вже планували, що по кукурузі будете більше, менше, як гадаєте?
Ну, я думаю, що ми збільшимо до 200-250 гектарів.
Ага, прям так, ну, можна сказати, відчутно.
Ну, так це не відчутно. Ну, <laughs> ми раніше сіяли по 1000 гектарів.
Ні, ну то було раніше, зараз у вас, в принципі, акцент на...
Да. А зараз ось будемо дивитися, от, можливо, будемо трохи відходити від теми ярих твердих пшениць, тому що, ну, на жаль, ось в цьому році, скажімо, заробітку ми не маємо на ярій твердій пшениці.
Угу.
Ну, можливо, будемо продавати як насіння, то там, можливо, щось буде. Але ж на ринку поки що ціна досить низька.
Угу.
Ну і є великі ризики, от ті ризики, в які ми в цьому році потрапили, це ризики, пов'язані з тим, що попали під дощі наші посіви до збирання. Звісно, якість твердої пшениці втрачається, і ціна <laughs> валиться донизу. Ну, якщо в нас озима тверда потрапила під тривалі дощі, десь під 3 тижні дощі ті йшли безперервно, То зерно в колоці проросло і в межах від 28 до 36% росло. Ну, це вже фураж.
Ого.
Це вже фураж, плюс тому, який не кожен ще готовий забрати.
Ну да.
Ну, звісно, знаходяться такі компанії, які забирають і таке зерно. Ну, у нас забрали по 8,5 тисяч. Реально, це насіннєвий матеріал, який ми могли продати, ну, не буду казати, за які цифри, а хоча б якщо порахувати як товарну пшеницю, то це повинно бути, ну, не менше 12 тисяч. Тобто втрата близько 4 тисяч на тоні. Ну, а з гектара, звісно, ну, врожай непоганий був. Врожай був 75 центнерів на круг. Тобто, читайте, з гектара ми втратили солідні кошти.
Ну, кукуруза під таким кутом виглядає стабільнішою.
Стабільніше, да, ось, скажімо, стільки дощів, стільки всього, негараздів. Так, ось, якщо ми порахуємо доходну частину, зараз ось, допустимо, ми перерахуємо в суху ці наші 120-130 тонн, то це, да, центнерів, то це буде в сухому 100, 110.
Центнерів.
Даже, грубо візьмемо 100 сухої кукурудзи з гектара, множимо на 9, 90 тисяч. Ну, це. А зараз ось яру тверду пшеничку ми зможемо продати, скажімо так, ну, теж вона там трохи втратила, звісно, не так, як озима, теж втратила скловидність, ну, продамо її по 10. При врожаї 5 тонн, 50 тисяч доходна частина. А якщо порахувати затрати на вирощування пшениці, то вони будуть суттєво більші, ніж на кукурудзу.
Більше.
Ну, можливо, там тут такий момент, як тут в кукурудзі сильно тягне вартість насіння.
Да, там і фунгіцидами.
Це в межах 7-8 тисяч на гектар. Да? А ми маємо власне насіння, тут певна економія є. Ну, якщо розрахувати в цілому, то все ж таки більш стабільніше
Саме кукуруза виглядає.
кукурудзу. Да.
Ну так. Добре, друзі, не будемо дуже сильно розтягувати це відео.
Результати показали. Загалом ці результати видаються доволі непоганими. 3805 в черговий раз себе виправдав. Врожайність доволі гарна. Ну, вологість — це вже таке, ситуативно. Не кожен рік можна збирати 14%. Вот. Так що пишіть ваші коментарі, залишайтесь з нами. На все добре.
На все добре.
Микола Васильовичу, дякую вам.
Дякую вам.